В цьому місці виникла ця при- дана пригода.
При несенні служби ми патрулювали з моїм напарником дану територію, а особисто наш квадрат на Басах. До нас звернулася громадянка, яка повідомила, що у кущах кричить дівчина, яка потребує допомоги. Ми з моїм напарником одразу зреагували на цю подію і пішли патрулювати дану територію. При патрулюванні ми одразу побачили, що сидить у кущах чоловік, який тримає дівчину правою рукою за горло. Зразу ми зреагували. До даного чоловіка була застосована фізична сила та надіті кайданки. Дана громадянка повідомила, що ця особа у неї витащила особисті речі, а саме золоті прикраси, сережки, каблучки та ланцюжок з хрестиком, а також мобільний телефон та зарядний пристрій і гроші у сумі приблизно п'ятсот гривень. По даному факту була викликана слідча оперативна група, яка е, дійсно виявила ці речі даної громадянки, і на даний час проводяться слідчі дії.
Начал тянуть, э, ну там посадження, лес, деревья, ну, небольшой. Начал туда тянуть, э, ну, пока мы боролись, отбивались, он начал меня душить. М, Я громко кричала и долго, пока ему удалось там меня уже туда совсем затянуть. М, Ну, наверное, кто-то услышал, и пока он пытался там у меня з- позабирать все вещи, там, ш- м, может, изнасиловать хотел, а, проходили, ну, м, проходили патрульные, увидели и уже его задержали.
Просто шла девчонка, напал сзади, затянул в ко- в кусты, снял там сережки и это, цепочку. Что-то с сумки забрал там, кошелек, деньги какие-то, не знаю сколько.